Доброго ранку, друзі! Знову вітаю вас на каналі Де Щука. Як завжди, сьогодні з Віталієм в пошуках трофеїв. Будемо пробувати, можливо, щось вийде. Погнали! Зараз вам, друзі, розкажу, на що хотілося б сьогодні половити. Приманок багато в коробці, але достав я всього чотири їх. Сьогодні хочу спробувати поганяти ось такого джерка від Віктора Петрова. Це копія на гупі. Ось такий його джерк є. Маємо в наявності. Ну і, звісно, моя улюблена приманка, тобто це копія на Міурас Маус. Вчора її на БККшні крючки снарядив. От, в двох, в двох кольорах, тобто там кислотна та коричнева. Тобто там будемо пробувати. Сподіваюся, щось вийде з цього. Погнали. Да, да.
Я до них разгонит не может
Пускай літає. Есть она. GoPro снимай. Друзі, є риба.
І що, підсаку?
Да. Хорошая. Хорошая, быстрее давай. Быстрее давай, тебе говорю. Спасибо. А ты не Саша случайно? А ну тормозись тогда. Оце, друзі, припливли ми, оце блогер відомий Олександр Свистун, якщо я не помиляюся. Дивіться, яка зустріч, яка рибка, а? Все просто супер.
Пробую ще. Я думав, туда.
Отак, друзі, бачите, зустрілися з блогером Олександр Свистуном. Він поїхав з товаришем. Бачите, на воді як яскраво зустрілися з рибкою. Я думаю, що в кадрі ви все побачите. Ну, а ми продовжуємо ловити. Рибка десь така три плюс, рівно сімдесят п'ять сантиметрів вийшло. Продовжуємо далі, мишка руле.
Заліз.
На рибалці ми це обожнюємо, завжди беремо з собою, стараємося сковороду. І от гречка, тушонка, коли сосиски. Таке невеличке застілля у нас, обідня перерва. Ось і закінчується, друзі, рибалка. Сьогодні вдалося чесно спіймати одну рибину. От, ну, будемо сподіватися, що наступного разу буде трошки краще.